Війна залишає глибокі сліди. Компанія «Ferrexpo» розуміє це і надає всебічну підтримку своїм співробітникам, які повертаються з фронту. Медичні працівники медико-санітарної частини компанії допомагають відновити фізичне та психічне здоров'я військових, надаючи їм широкий спектр послуг. Завдяки зусиллям «Ferrexpo» демобілізовані можуть швидше адаптуватися до мирного життя і повернутися на місце роботи. А як саме демобілізованим військовим допомагають відновитися після важких умов служби, розповідає головна лікарка медико-санітарної частини компанії «Ferrexpo» Ірина Рудометкіна.
Я би хотіла почати нашу розмову зі слів подяки нашим військовим, їх родинам, матерям, дружинам та дітям. Низький уклін і вічна пам'ять усім, хто загинув і не повернувся додому. Вже понад десять років триває цей жах. Ми всі перебуваємо в складних, фізично, морально виснажених умовах життя. Наші захисники опинилися у складніших умовах, чим ми. І не всі знають, як правильно і допомогти, підтримати військовослужбовця чи демобілізованого. На наших підприємствах мобілізовано вісімсот дев'яносто три чоловіка, вже демобілізовано сто п'ятдесят один. Понад сімсот людей продовжують службу. Одним із найважливих завдань сьогодні є соціалізація і адаптація демобілізованих працівників, членів їх родин. Для компанії «Ferrexpo» це питання на першому місці – фінансування та підтримка наших військових і демобілізованих. Це фінансова підтримка полягає у забезпеченні військових амуніцією, юридичною допомогою їм та членам їхніх родин, медичним страхуванням, медичним супроводом та реабілітацією на базі медико-санітарної частини. На страхування і медичний супровод нашим військовим та демобілізованим було виділено понад <clears throat> шістсот шістдесят чотири тисячі п'ятсот дві гривні – це для мобілізованих, і триста дев'яносто сім тисяч п'ятсот сорок п'ять гривень для демобілізованих. Це медичний супровод страхової компанії.
Медичні страхові виплати працівники компанії «Ferrexpo» отримують навіть під час обстеження і лікування у шпиталях міст інших регіонів. Це свідчить про відданість «Ferrexpo» підтримці наших захисників та їхніх сімей. У «Ferrexpo» розуміють, що повернення до звичайного життя після війни – це складний процес, а тому в компанії готові підтримувати співробітників на всіх етапах цього шляху. Сучасна реабілітаційна база медико-санітарної частини має водолікування, фізіотерапію та Консультації фахівців, які допомагають відновити фізичне та психічне здоров'я після травм війни. Історія Ігоря Сороки – це яскравий приклад відданості компанії та країні. Чоловік присвятив компанії «Ferrexpo» майже двадцять років свого життя. Починаючи з дві тисячі п'ятого року, він пройшов шлях від дробарника до досвідченого працівника кар'єру. Від дві тисячі чотирнадцятого неодноразово переривав свою роботу на комбінаті, щоб захищати Україну. Нещодавно після демобілізації Ігор переніс операцію вже на другому коліні.
Травму отримав у Запорізькій області після прильоту каба. Так, що дякуючи нашій поліклініці Полтавській, ну, Полтавському ГОКу і це ж медсанчасті, що лічать хорошо, допомагають, що можна, безкоштовно, головне для військових. І якщо треба, і хороші лікарі, хорошо, хорошо відносяться. Вже другу операцію мені зробили, ну вони направили, а в городські поліклініки наші робили безкоштовно теж. Все хороше відношення до, до нас, до військових, не знаю, як до, ну, до військових, все, все у нас безкоштовно, і все у нас треба, там під капельниці, треба, М Р Т безкоштовне, К Т, все, і ліки безкоштовні, страховка. Мене по стану здоров'я з кар'єра, ну я там вже не, непридатний був, то мені, дякуючи завідуючій Ірині Владимирівні, то вона підібрала мені хорошу роботу Ц Б Т водієм.
Під час зйомок у медико-санітарній частині ми зустріли Ігоря Пархоменка, колегу Ігоря Сороки. Виявилося, що ці двоє чоловіків, які працювали разом на одному підприємстві, до дві тисячі двадцять другого року не були знайомі, але пройшли разом випробування війни в одному підрозділі. До повномасштабного вторгнення Ігор Пархоменко працював машиністом конвеєра у цеху виробництва окатків. Зараз він інженер з безпеки руху.
До початку повномасштабної війни були з дружиною на медовому місяці, одружилися дванадцятого числа, тринадцятого поїхали на медовий місяць. І війна нас повномасштабно застала в аеропорту в Дубаях, у нас була пересадка, летіли з Шрі-Ланки до України. За годину до вильоту з Дубаю в Україну оголосили, що в нас почалася війна, міста бомблять, тобто ми, так сказати, побачили в новостях в Дубайському аеропорті ці новини, були шоковані, кардинально змінились плани на життя, тобто не розуміли, що робити. Нам змінили рейс в Варшаву, полетіли. Там, ну, заплановано було повертатись в Україну. Тобто навіть в обставинах війни все одно бажання було повертатись в Україну. Чекали змоги добратися, тому що всі маршрути тільки з України виїжджали в Європу, з Європи в Україну дуже ніхто не повертався в перші дні війни. Тому першого квітня повернулися в Україну, була змога вже, маршрути були автобусні.
Е, Повернувся в Україну. На другий день, здається, точно не пам'ятаю, здається, на другий день мені вручили повістку офіційно. Я до цього проходив строкову службу. Ну, для себе вирішив, що потрібно йти захищати державу.
У липні дві тисячі двадцять третього року був демобілізований. Повернувшись на роботу до компанії «Ferrexpo», окрім обстеження і медичних процедур в М С Ч комбінату, пану Ігорю запропонували санаторно-курортну путівку для всієї родини.
Дозволили поїхати з сім'єю в повному складі, тому що довготривалий час сім'ю не бачив, був безмежно радісний, так сказати, провести час разом. За родину компанія Ferrexpo предоставила безкоштовно. Тобто моя маленька дитина до двох років зараз, в минулому році було до року. Тобто за дружину компанія Ferrexpo сама оплатила путівку, а за себе я, як працівник Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, заплатив десять відсотків, ну, так як я являюся членом профспілки.
Медико-санітарна частина компанії «Ferrexpo» має потужну діагностичну і лікувальну базу, оснащену сучасним обладнанням. До прикладу, електронейроміограф нового покоління. Часто після поранень військові стикаються з неприємними наслідками – м'язовою слабкістю рук та ніг, утруднення згинання та розгинання, порушенням ходи, координації рухів, мимовільними скороченнями м'язів, постійним болем, онімінням або навпаки підвищеною чутливістю до зовнішніх подразників, відчуттям поколювання кінцівок. Посттравматичні невропатії виникають внаслідок ушкодження верхніх та нижніх кінцівок, переломи, ампутації, роздавлювання кінцівок, компресія, запалення, інтоксикація нервів, порушення кровопостачання та живлення нервових тканин. Дуже важливо вчасно виявити ці порушення та не допустити їх поширення на більшу ділянку.
Апарат дає, сам рахує швидкість проведення по нерву і дає нам, чи вона в нормі, ну, в даному випадку в нормі. І ще ми проводимо голкову електронейроміографію, коли ставиться голковий електрод в м'яз. Це дуже важливо для наших демобілізованих пацієнтів, які отримали травми, проходячи військову службу, травми периферичних нервів, тому що ми можемо їх обстежити, подивитися, наскільки уражений нерв, яку в даному випадку надати допомогу, чи це консервативно ми лікуємо і проводимо реабілітацію з фізіотерапевтом, реабілітологом, лікувальною фізкультурою, чи тут це, цей пацієнт потребує в даному випадку оперативного втручання на нерві.
Особливу увагу у медико-санітарній частині «Ferrexpo» приділяють й ментальному здоров'ю, адже воно потребує не меншої турботи, ніж фізичне. На підприємстві сформовано, умовно кажучи, психотерапевтичний відділ.
В нього входить лікар-психотерапевт, два клінічних психолога, психофізіолога. А також не так давно ми прийняли в свій штат психолога. Цей фахівець буде Займатися тільки демобілізованими та членами їх родин. На сьогоднішній день ментальне здоров'я наших демобілізованих та їх сім'ї потребує підтримки на всіх рівнях. І психологічних, фізичних, юридичних та й просто людського відношення. Кожен з нас повинен розуміти, хоча б намагатися це зробити. Весь той біль та жах, який пережили наші захисники та їхні родини, не дай Боже, щоб це повторилося колись. І дуже, на мою думку, та я думаю, мене підтримують усі, що перемога і мир – це найкраще.
Окрім того, Ferrexpo тісно співпрацює з волонтерськими організаціями.
Ми дуже тісно співпрацюємо з волонтер, з волонтерами Наталією Магдою, також з волонтерським штабом оборони Кременчуга під керівництвом Олега Бикова. Він безкоштовно передає свої прилади, магнітні екстрактори, які допомагають швидко та без зайвих травм надати допомогу пораненим. Також ми користуємося цими екстракторами при реабілітації наших демобілізованих. Цими екстракторами Едельвейс і Буцефер користуються дуже широко в лікарнях, в найкращих медичних закладах нашої країни, Інститут серця, Інститут Шалімова. Це допомагає, щоб вчасно видалити уламки та кулі.
Вражена винахідливістю українських волонтерів, Ірина Рудоматкіна детально розповіла про унікальні екстрактори. Моделі інструментів були спеціально розроблені волонтерами для швидкого та точного видалення уламків з тіл поранених. Нині ці інструменти ефективно використовуються як у шпиталях на передовій, так і в медичних закладах по всій Україні, де кожна секунда є вирішальною для порятунку життя. Торакальні екстрактори спеціалізуються на вилученні уламків з грудної клітки, що дозволяє лікарям діяти максимально ефективно в найскладніших умовах. Щодня по всій Україні за допомогою цих екстракторів проводиться понад сто операцій. За останні два роки фахівці медико-санітарної частини надали майже півтори тисячі послуг демобілізованим військовим. Обстеження і лікування отримали не тільки співробітники компанії «Ferrexpo», а й демобілізовані військові з різних міст країни.
Це історія не про жаль. Ми не зможемо їх розуміти. Це складно осягнути і практично неможливо. Той, хто не побував в тих м, умовах. Но, але кожен з нас на своєму місці може зробити реальні і конкретні дії, які стануть е, реальною допомогою. І мені дуже хочеться Щоб це не ушло в статистику чи в якісь програми е, тимчасові. Ми повинні осознавати, ну, все, що відбувалося до, що відбулося зараз і що буде відбуватися потім.
Історія кожного демобілізованого військового – це історія мужності та відваги. Спільні зусилля підрозділу фахівців ейч ар-дирекції, єдиного сервісного центру «Ferrexpo» і медико-санітарної частини допомагають їм перегорнути сторінку війни і почати новий розділ життя. Адже кожен з них гідний подяки і турботи.